Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжуся я на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас 22 грудня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Ринок сьогодні досить великий, багато продавців, багато покупців. Зробимо вам гарний огляд. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Також нагадую, що зараз можуть бути проблеми зі зв'язком, тому якщо ви не можете додзвонитися, пишіть на Viber, на Telegram, на тому самому номері вам віддзвонять. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, обов'язково підписуйтесь. Гарного вам перегляду. Volkswagen Touran 11-го року, двохлітровий дизельний двигун, 103 кВт. Так, українська реєстрація, свіжо пригнана, без пробігу по Україні, повністю обслужений автомобіль, 221 тисяча пробіг. Так, є Webasto, 11 350 ціна. Так вона виглядає. Так, шестиступенева механіка. Є підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, і парктроніки. Я з якої сторони показати?
Семимісний там може.
Так, то семимісний, так? Так. Дякую. Renault Scenic. Grand Scenic, перепрошую, 12-го року, комплектація Bose, 1,6 дизель, 96 кВт, семимісне авто, так, диски Bose, ага, літня резина плюс зимова, парктроніки, клімат, круїз, підігріви сидінь, датчик світла дощу, шкіряний салон, без підкрасів, є сертифікат, 8800 плюс торг, контакти є. Ваша? Так. Маєте ключі? Не маєте. Так, салон комбінований. Тут водійське сидіння. Трошки буде вам видно. Зараз ще з того боку покажу.
Шестиступенева механіка. Так, тут я вже не пройду. Всі деталі за телефоном до власника. Рено Сценік. Так, власник підказав, авто вже на українській реєстрації, просто номера зняті. Сьомий рік, 1,5 дизель, шестиступенева механіка з клімат-контролем, 4900 ціна. Тут є номер. Так, авто зачинене, зараз покажу з того боку. Якщо <laughs> прийду. Не прийду, показую вам так, можливо, вам буде видно, можливо, ні. Ну, тут дуже мало місця, направду. Ford C-Max 13-го року. Двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач. 8950 ціна. Так, номер телефону є. Авто зачинене, на жаль. Зараз покажу, як виглядає. Так, є. Так, є фаркоп. Opel Zafira. Так, рік, напевно, 10-й. Так, ага, зверху є 10-го року, звичайно, семимісно. 1,7 дизельний двигун, 258 тисяч вказано оригінального пробігу. Звичайно, треба перевіряти. Тут контакти і ціна 7200. Так виглядає в салоні. Клімат-контроль, шестиступенева механіка. Парктроніки є. Рено Сценік, 12-й рік, 1,5 дизельний двигун, 178 тисяч пробіг, 7900 ціна, свіжо пригнана, так, не фарбована, контакти є. Як би вам показати? Так, шестиступенева механіка. Так, є. Фаркоп і парктроніки. Volkswagen Sharan. Семимісний, 12-го року, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, так, пригнаний з Франції, 8400 ціна, свіжо пригнаний. Контакти є, є підігрів лобового, шкіряний салон. Так, є тут незначні пошкодження, тут вже немає.
Так він виглядає, підігріви сидінь, клімат, парктроніки. Peugeot 5008 9-го року, 1,6 дизельний двигун, 202 тисячі пробіг, 8350 ціна. Так, контакти зверху, двигун 80 кВт, роботизована автоматична коробка передач, клімат-контроль, буде ще торг. Показую, як виглядає. Є. Так, фаркоп, парктроніки. Так, і зимова резина, власник підказує, нова. Dacia Lodgy. Рідко трапляються на ринках, але часто запитуєте за них. Так, тут у нас 13-й рік, 1,5 дизельний двигун, 182 тисячі пробіг, хороша комплектація, 8250 ціна, контакти є. Механічна коробка передач. Зараз покажу, як виглядає. Так, є. Так, п'ятиступенева механіка. Є дисплей. Ще раз. Покажу ще ззаду. Є фаркоп. Renault Scenic, 8 рік, 1,6 бензин MPI, 81 кВт, 152 тисячі оригінального пробігу, 5400 ціна. Тут є номер телефону, сервісна історія. То зачинено, на жаль. Клімат-контроль, шестиступенева механіка. Volkswagen Touran. Так, цінничок там. Авто зачинене 11-го року, 1,6 дизель, 10 100 ціна. Контакти там вам видно, 257 тисяч пробіг. Шестиступенева механіка.
Так він виглядає дисплей, кондиціонер і парктроніки. Opel Zafira 10-го року, 1,7 дизельний двигун, 231 тисяча пробіг, семимісне авто з Німеччини, хороша комплектація, сервісна історія є, 6650 ціна. Сервіс. Передні електросклопідйомники, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль, фаркоп, парктроніки. Volkswagen Touran з 6-го року, 1,6 бензин MPI, семимісне авто, є круїз, клімат, контроль, 6200 ціна. Так, сертифікат є на автомобіль, контакти є. Подивимося, чи то зачинене. П'ятиступенева механіка. Так, стан сидіння там не буде видно. Клімат-контроль є. Так власник і написав. Так, знімаємо по черзі. Volkswagen Touran перший. Сьомий рік. Так, 1,4 бензин, 6800 ціна. Зверху є контакти. Шестиступенева механіка, підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, і Сценік. Рено Сценік. Дев'ятий рік. Так, бензиновий двигун, об'єм не вказаний. Номер телефона є, то можете уточнити. 6 тисяч ціна, 245 тисяч пробіг. Шестиступенева механіка. Ford Galaxy. 10-й рік, 10 600 ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, 120 кінських сил, 209 тисяч пробіг. Номер є. Так, відкрили машинку. То добре. Показую, як вона виглядає.
Так, автомат PowerShift, підігріви сидінь, клімат, дисплей. Так, авто семимісне. Так, є парктроніки. Renault Scenic, шостий рік, двохлітровий бензиновий двигун, 207 тисяч пробіг, 5350 ціна. Так, шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так, є фаркоп. Так, є поруч ще один Сценік п'ятого року. Так, тут же 1,6 бензиновий двигун, 185 тисяч оригінального пробігу, 4850 ціна. Контакти 066 811 65 59. Так, салон комбінований та відчинений. Зараз покажу, як виглядає. Клімат, п'ятиступенева механіка і панорамний дах. Зараз покажу. Фаркоп і парктроніки. Renault Scenic 13-го року, 8500 ціна, 1,5 дизель. Тут є контакти. Так, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль і парктроніки. Volkswagen Touran. Так, 12-й рік. Так, 1,6 дизельний двигун, 10 250 ціна. Номер телефону є. Так, панорамний дах чи був плівочкою заклеєний. Так, авто зачинене.
Так, з дахом зараз спробуємо заглянути, що там. Так, шестиступенева механіка, мультикермо, клімат-контроль, дисплей. Так, ну, таке якби панорамний дах є, але не заклеєний. Так, авто семимісне. Чи вам буде видно? Є. Фаркоп і парктроніки.